Ви були єдиним переговірником, який поїхав до представників правого сектору розмовляти. Ви неодноразово про це заявляли, про те, що про це вас попросив його тато, так? Колишній голова місцевого СБУ.
Не голова, один з керівник з одного з підрозділів.
Один з керівників, так, з підрозділом Галатеї, так?
Так.
Ні, Столяр, так, перепрошую, переплутала.
Ні, Стойко, да, Стойко, да.
Отже, ви поїхали туди в суботу, ви знали, де вони знаходилися. Чи повідомили ви їхнє місце знаходження СБУ та МВС після того?
Представник СБУ був зі мною, всі бачили, де вони знаходяться, так що тут не було секрету.
Всі бачили, де вони знаходяться?
Тим паче, різниця в метрах була між спецпідрозділами міліції і правим сектором, ну, метрів 300-400. Гориста місцевість, почався ліс, там житловий сектор, це ще продовження фактично міста Мукачева, то ті охоронялись, і представники міліції так само, тому що розуміли, можуть під прицілку попасти місцеві жителі.
Угу.
І тому пішов переговорний процес. А хто де знаходився, на яких позиціях, і ті тих знали, і ті знали цих. Так що не потрібно було говорити про це.
А як так сталося, що потім їх втратили з вигляду і сказали про те, що вони не знають, де вони, і вони втекли?
Вони втратили
З поля зору.
з поля зору тоді, коли вже наступила ніч.
Так.
До 9 годин так вони були в полі зору і вони вели переговорний процес. А після того, що важливо, в наступ спецпідрозділи не збиралися йти. Достатньо було сил, але якщо б вони пішли в наступ, там густо населені села, от Лавки, пригород Мукачева, так, який теж відноситься до Лавків, це було надто небезпечно з точки зору мирних жителів.
Чому, на вашу думку, їм дозволили втекти?
На мою думку, якщо б хотіли їх знайти і оточити, я думаю, що вони могли це зробити. А на моє глибоке переконання на практиці, коли задіяли декілька тисяч представників Національної гвардії, СБУ, міліції місцевої, і не змогли знайти там 6 чи 8 чи 10 чоловік правого сектору, це говорить тільки про рівень організації роботи, маю на увазі керівним складом. І саме після цих подій, коли не змогли затримати представників правого сектору, я собі подумав, мабуть, у нас така ефективність роботи і на Донбасі. Говоримо одне, робимо друге. Тобто КПД дуже низьке. Я думаю, що потрібно міняти і стиль, і методи, і протоколи ведення і війни, і боротьби з тероризмом або з бандитизмом.